Що мене вразило більш за все там, це що чим молодше покоління, тим більше, тим більше вони розуміють, за що, за що вони там воюють, що вони там роблять. Бо от старші, скажімо, такі як я, ще старші, ну, хтось пішов, бо, бо треба було йти, хтось пішов ще, бо так, так само пам'ятає ще там ту війну, хтось був в Афганістані. Але в основному от мій вік, такі молодші від мене, скажімо, там на, на років п'ять, вони не так, не так, скажімо, самовіддано хочуть воювати і, і боротися з окупантом, як, як молодше покоління, яких багато є, ви собі не можете повірити, двадцятилітніх, дев'ятилітніх хлопців, які, <laughs> які, цей, які просто, може, вони не до кінця усвідомлюють цього, що це дійсно страшно і дуже страшно. Може, може вони насправді такі, ну, самовіддані і хоробрі, я не можу сказати за кожного, так, але дійсно воно дуже видно, коли які молодші набагато більше за старших воюють і рвуться в бій, і допомагають один другому. Тобто завжди потрібна бути, потрібна взаємна допомога, щоб була. Тоді без взаємодопомоги не буде нічого. Ми бачимо, як працює це з волонтерами. Так? Без вашої допомоги ми б воювати не могли взагалі. Тому що держава практично не допомагає. Це все тільки завдяки волонтерам. Завдяки вашим листам, завдяки вашим передачам, завдяки, ну, завдяки всій, любій підтримці, яка є. Тому ми дуже вдячні вам за це і хочемо, щоб ви пам'ятали, що завжди потрібно чинити по, по совісті і бути завжди добрим, чесним і ніколи не робити зла, тому що якщо ти робиш добро, воно тобі рано чи пізно повернеться вдвічі добром. Але якщо ти робиш зло, так потрібно пам'ятати, що воно також повернеться злом. І воно може повернутися за рік, може за десять років, але воно повернеться.
І хочу подякувати також усім золочів'янам, вашим батькам, вам, діти, багатьом нашим учителям, усім людям, які стоять там на сході за нас, тим людям, які підтримують тих, хто стоїть там на сході за нас, за кожну ту крапельку добра, яку ми вкладаємо у нашу спільну справу перемоги. Я дякую усім волонтерам, усім людям доброї волі, які стоять на своєму, які стоять за свою державу, заради добра, заради вашого щасливого майбутнього. Це прості українці. Перед мужністю і благородством наших людей схиляється весь світ, і всі намагаються нам допомогти морально, матеріально, своєю працею, Своєю невтомністю. Я хочу подякувати всім і насамперед тим хлопцям, які стоять за нас.
Це наш мій побратим.
Моє е, псевдо Семен, я фельдшер добровольчого медичного батальйону госпітальєри правий сектор. Якраз буде рік дев'ятнадцятого грудня, коли ми почали служити в цьому е, батальйоні. Чотири ротації в Пісках, одна в Широкіно і дві в Чонгарі. Вчора на наші вже поїхали. До мене заїжджали після вчора. Як почали вилізати з машини з вісімнадцяти, каже до морпіха, де їх стільки набрав. От розказали ситуацію, яка там склалася. Ну що, урок мужності. Урок мужності я брав від старших від вас двадцяти-двадцятидвохрічних хлопців і дівчат. В Пісках, коли я перший попав на ротацію, коли я почув здалека спочатку, як зриваються снаряди, а потім ближче, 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 а потім вони вже падали біля нас. Ми знаходилися в медпункті трьохповерхового палаці був на, на старому медпункті нашому.
На стороні вже на
А, е, от. Будинок був е, повністю знищений. Коли залишилося одне перекриття, наша начмед Яна, котра зараз важко хвора, пора, ну,
А,
не поранена, вона попала в
Д Т П.
автокатастрофу. І її готують, може сьогодні вона вже летить в Ізраїль. Я сьогодні Яна, то наш начмед.
а то та, що в телеба... по телебаченню всі. Боже, яка красива.
То наш начмед.
А вона лікар є?
От, і...
По професії лікар?
Прошу? Ні, вона парамедик, вона не має медичної освіти.
Ага, ага, вона просто так як
Ну, там на фронті один парамедик,
Там стає, там, там стає.
мед- медик.
один парамедик заміняє п'ять, професорів.
Ясно. П'ять лікарів.
Так, професорів.
Професорів, так.
От, і уроки мужності я брав від хлопців і дівчат. У нас були м, парамедики, водії, студенти медичних університетів, які брали відпустки, просто так їхали і служили на фронті. Я, чесно кажучи, я дуже боявся, тому що я тільки попав з корабля на бал, можна сказати. Вони вже були обстріляні, вони вже знали, чи близько нас впаде снаряд, коли свистить, і який саме, і яка його зона пораження. Ну, і ми виїжджали на виклики будь-коли. Снаряди сипалися, ми все рівно виїжджали. Ми ніколи е, не чекали, що перестане бомбардувати, ми тоді поїдемо. Коли була по рації, кликали медиків, буквально за одну хвилину виїжджали і їхали. От, один випадок розкажу. Дуже, дуже сильно бомбили. Я чергував в медпункті, що я молився. Хлопці мої, дівчата спали. Коли снаряд зірвався з Савушки біля нас вісім метрів від медпункта, так здригнувся будинок, а ми спали, ми знаходилися в підвалі, якому у нас була така буржуйка і три свічки.
Так стрясло будинком, що вся сажа, всі павутиння, що були, впали, впали Іванці на лице. Іванка пробудилася, приходить, каже, не дали поспати. А Ярик спить ще далі з єнотом. Ну, у нас е, тільки по псевдо. Ми навіть не знаємо, як кого звати і хто звідки. У нас всі по псевдо. Моє псевдо Семен. Псевдо Скеля. От, і хлопці пробудилися, вирішили пити чай, і тут по рації медики, медики, медики на трьохетажку село. А, а січень місяць, замерзша земля, такі забої в коліна. І ми поїхали, снаряди рвалися поруч, і там, і там, і там. Я просто молився, і я думав, коли сказали медики, хлопці скажуть, ну хай хоч перестане трошки вщухне. Ні, того не було. Я ж за що і кажу, я в них вчився. Всі мовчали, мовчки їхали. Ми приїхали на, до трьохетажки, то і добралися все-таки. По інструкції водій, парамедик повинен знаходитися за кермом весь час. А ми повинні були бігти туди надавати допомогу, так як ми не знали, куди йти. Нас наш Ярик повів, і там було двоє поранених, один важко поранений і один контужений. Ну і в час надавання допомоги попадає снаряд. А ми були десь метрів триста від сепарських позицій. Вони просто так і лупили по тому будинку з мінометів. Зривається в слідучому вікні е, снаряд, стіна видувається в бочка, цегла так потріскалася, от-от на нас впаде. І таке замішання було, може, секунд п'ять, сім. Ну, і таке в мене прийшло відчуття, напевно, тут нам буде остання хвилина, година, але єдине, що врятувало те, що ми гуртом, нас багато було, якось не так страшно було, навіть якщо б і нас присипало, і ми б там загинули. Ми надали допомогу, вибігаємо на двір з, тим, з тими пораненими, наша машина розбомблена. Вісім машин стояло, я не знаю, як вони закидали снаряди, прямо за будинком падали. І наша машина по, по, отримала пошкодження, колеса повибивало і з цими з осколками шиби повибивало. І ми з тяжкою бідою ледве-ледве добралися. Я того не стидаюся, не раз сльози капали, читаючи ваші листи. І щоб коротко не затримувати, в Широкіно заходимо ранком каву пити, дивимося, кульків отак, десь метрів чотири квадратних. Кульки, кульки, кульки. Кажу, що то таке? Вночі приїжджали волонтери. І в одній школі на Полтавщині об'явили, що правий сектор голодує в, Широ... в, в Чонгарі. В, в, так, в Чонгарі.
Широко чи Чонгарі? А, Чонгарі.
І каже, діти побігли всі додому, і кожен, що міг, приніс. Заглядаєш в кульку, три цибулини, два часники, п'ять картоплин і макарончики, і лист. І так майже в кожному кульку. Там не було щось, якихось наїдків, цукорків і так далі. Люди з, те, з цього, що мали в хаті, діти повхопали, вхапали і поклали в кульочки, кожен поклав лист. І ми оце все спожили. Дякую вам за ваші листи підтримки, вони нас дуже там підтримують. Ми відчуваємо вашу підтримку. І коли діти пишуть, що ви нас захищаєте так, Справа кожного зрілого мужчини захищати свою країну. Не, не хочу образити тих, що повтікали, що відмазалися, що за границю повтікали. Справжні патріоти повинні бути там.
Так, дійсно, залежить підтримка і спокій там. Ну, в неспокійному місці спокій залежить від того, як отут його підтримують, як його підтримують, от так от діти з якоїсь школи, і волонтерські рухи, і навіть дзвінок взагалі людини, якої не знаєш, а і так дзвонять, кажуть, ми знаємо, що ви там. Щось просто словом підтримати, взагалі незнайома людина. Звичайне слово, лист, як ви кажете, це да, це є оберіг, лист згорнув, поклав собі в кишеньку. І ніби захищає тебе з лівого боку, другий поклав, то ніби з правого боку тебе захищає. І так від кожного, кожного з вас залежить загальна наша перемога. Від маленького, від великого, від старого, від малого. І так як ми говорили вже в першому класі, мужність. Мужність є в кожного. Є в маленької дитини, є в дорослого чоловіка. І в дівчини, і в хлопця. Мужність допомогти ближньому, мужність згуртуватися в той час, коли нам треба бути разом, мужність бути разом і виконувати одну справу. Для побудови нашої держави, держави, в якій ви будете зростати. Вам ще жити, творити, створювати свої сім'ї і влаштовувати майбутнє, майбутнє загальне наше, всієї нашої держави України. Дякую за підтримку кожного з вас. Напевно, може я до того не знав, бо не в цьому місці проходив службу. Може навіть таке бути, що десь і звідси лист попадався. Тому що різні листи були, підтримували, підтримували, і там діти підтримували, хлопці, ви знаєте, як проїжджаєш, то не раз так аж серце під, підіжме, зупинився, десь якусь цукерку там дістав, чи навіть банку тушонки, чи, чи там той дітворі дав. Ну, тому що звідси, може, вам чуть-чуть легше, під, скажімо так, підтримувати, бо тому що всі в одному думають. Там діточкам трошки важче то робити, бо тому що ті діти, підтримуючи, наприклад, да, тих військових, підтримуючи, ну, наш, він не знає, що йому скаже той через дорогу, то там мужності треба більше набратися, бо з одного боку діти, ті, які тобі посміхаються, з другого боку десь, десь хтось на них косить за те. Тому робіть все для того, щоб ви не знали, що таке не ходити до школи. Це саме найголовніше, повірте. Радість в житті кожного дорослого немає більше, ніж згадати про школу, в яку ходив. І мати можливість навчатися.
Дякую, дорогі наші учні, педагоги. Якщо говорити про війну, то скажу так, що повертаються ті, кого чекають. І нам треба, щоб наші захисники відчували, що ми їх чекаємо. Я знаю, що у вашій школі є також є діти героїв, є діти Чиї батьки пішли на фронт і зараз захищають Україну. І я вже на зустрічі в дев'ятому класі говорила і вам повторю, ставтеся до них, ну, трошки по-особливому, тому що ці діти дуже переживають за своїх рідних. Повірте, вони чекають на дзвінка від, на дзвінок від тата, вони чекають на якусь смс-очку, тому що вони знають, що батько є там, де дуже небезпечно. Вони є діти героїв. От. А всі ви є е, діти-герої, тому що ви підтримуєте наше військо. Тут ще про одну людину е, не сказали, бо вона дуже скромна, вона завжди тільки знімає, фільмує те, що бачить. Але Юра Даниленко також, він їздив з волонтерськими е, машинами, їздив в зону АТО. Вони возили допомогу, возили продукти, возили теплі речі. І їздив він туди не раз, але він себе ніколи не афішує, тому що він завжди тримає камеру, і його не видно, що він там теж, він за кадром. От, але він робив дуже велику роботу, тому що він показував, як живуть наші військові, як вони служать, і навіть рідним побачити обличчя своїх солдатів, і там переда-, які передають привіт, які там звертаються з якимись словами, і в Золочів.нет їх можна подивитися. Це також дуже великий подарунок для тих родин, які чекали на звісточки. Тому я вважаю, що особливих оплесків цей мужній гарний хлопець теж заслуговує. А всім вам дуже дякую за фабрику перемоги, з якою ми працюємо. Це є така досить численна волонтерська спільнота у вашій школі, яка працює неодноразово. Це не є одноразова акція. Я знаю, що ви працюєте постійно. Я вам передаю велику подяку від хлопців за ваші браслетики, за ваші малюночки, за ваші листи. І дуже вас прошу не зупинятися і продовжувати працювати, тому що в кожну коробку, яку ми висилаємо на фронт, ми вкладаємо частинку вашої праці, вашої душі. І от бачите, військові підтверджують, що ця ваша праця є дуже потрібна і вона допомагає хлопцям вижити, допомагає воювати і перемагати. Так що всім вам дуже велике дякую.
Дякуємо вам. Ми е, милосердну, працю дуже потрібну, працю дуже натхненну і працю, яка для нас, тих, хто є тут в тилу, особливо для підростаючого покоління, є зразком патріотизму і любові до батьківщини. Бо тільки так, не гучними словами з трибуни, а своїми справами ми можемо навчитися любити нашу країну. Дякуємо вам щиро.
Дякую. Дякую.